Ну, от Леся Українка.
Чуть ближче мікрофон.
Ага, дякую. Отже, закінчилося 14-томником і, ну, моєю такою чималою монографією про Лесю Українку. Тобто, ну, якось ніби воно природно. Олена Пчілка, ну, я тепер розумію, вона була в тіні доньки для мене особисто. І, ну, я собі докоряю, що я не роздивилася як слід вчасно. Тому що Олена Пчілка, ну, ясно, що під яким кутом зору порівнювати які твори, ну, художні твори в художньому сенсі, ясна річ, що, ну, класик і неперевершена мисткиня — це Леся Українка. Ну, але коли мені дістався том публіцистики, тому що публіцистику і критику Лесі Українки також я готувала, теж, до речі, публіцистичну сторінку я відкрила Лесі Українки, вона теж надзвичайно яскрава і дуже недооцінена, і, як не дивно, в радянські часи дуже проскрибована. Тобто вона писала такі речі, зробили її класиком, а виявилося, що не все годиться. Але з іншого боку, ніби не можна було вже її так чистити, бо вже були видані багатотомники, вже її твори були прочитані, але, ну, тим не менше, от публіцистика якось так дуже хитро була вкладена в ті зібрання, щоб ніхто не прочитав або прочитав, ну, так, як ідеологія вимагала. І тепер я розумію, чому Леся Українка була такою блискучою публіцисткою. Звичайно, був і Драгоманов, який впливав, але Олена Пчілка, ну, таки, мабуть, дуже формувала її з самого дитинства. Вона ж її взяла за руку і повела в літературу. І от публіцистика Олени Пчілки, вона справді мене дивувала настільки і по-різному. 2 роки, мені здається, що я була занурена в ту епоху. Я прожила тих 10 років від 906 по 918. Я ніби знала історію, ніби я читала чимало книжок, і в тому числі художніх, про цей період. Але, ну, коли я побачила цю історію очима Олени Пчілки, я зрозуміла, що, по-перше, це погляд дуже чесний, дуже суб'єктивний, дуже відвертий, дуже такий часом, ну, як кажуть, безкомпромісний. Але завдяки цьому безкомпромісному і такому по-жіночому дуже емоційному погляду я побачила справжню історію. Тобто, прочитавши Олену Пчілку, я зрозуміла, що от нарешті я знаю, як воно було.